Вітаю, шановні слухачі на каналі Математика це просто. Сьогодні порозв'язуємо рівняння за шостий клас в темі пропорцій. Отже, поїхали. Перше рівняння. три четвертих відноситься до х, так само як одна ціла одна п'ята відноситься до однієї цілої однієї третьої. Оскільки це рівняння, то нам потрібно знайти х. Оскільки це пропорція, то потрібно використати основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх, тобто три цілих чотири десятих помножити на одну цілу одну третю дорівнює добутку середніх, тобто х помножити на одну цілу одну п'яту. Тепер будемо розв'язувати. Спочатку виконаємо множення зліва, переведемо в неправильний дріб одну цілу одну третю, тобто три четвертих лишаємо, помножити один помножити на три плюс один – чотири третіх, дорівнює х помножити на одну цілу одну п'яту. Дивимося, ось тут чотири в чисельнику і знаменнику скорочується, лишається один, три та три також скорочується, лишається один. Тобто у нас зліва одиничка. один дорівнює х помножити на одну цілу одну п'яту. одну цілу одну п'яту відразу переведемо в неправильний дріб. один помножити на п'ять плюс один – це шість п'ятих. Тепер, щоб знайти х, потрібно поділити одиничку, поділити на шість п'ятих. Пам'ятаємо, що при діленні дроби ми заміняємо на множення, обернувши другий дріб. Тобто було шість п'ятих, стане п'ять шостих. І помножити на один буде п'ять шостих. Таким чином, х з даної пропорції дорівнює п'ять шостих. Випадок номер два. Пропорція задана наступним чином. В чисельнику два ікс мінус один, в знаменнику три дорівнює один відноситься до двох. Те ж саме за властивістю пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Крайні в нас три помножити на один. Середній у нас буде два помножити на два ікс мінус один. два помножити на два ікс мінус один. Тепер я не буду розкривати дужки. Я зроблю наступне. два ікс мінус один дорівнює три помножити на один, це у нас три. Оскільки в нас дужка множилась на два, значить, якщо перенесемо, будемо ділити на два. Отже, два ікс мінус один дорівнює три поділити на два, це три других або одна ціла п'ять десятих.
Тепер два ікс буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих додати один, тобто два ікс буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих, або замінимо на п'ять других для зручності подальшого обчислення. Х буде дорівнювати п'ять других поділити на два. Тобто, знову ділимо дріб, значить заміняємо ділення на множення, обернувши друге число. У нас в даному випадку це два, тому зробимо в вигляді дробу дві перших, і якщо його обернути, то це буде одна друга. І таким чином у нас виходить п'ять помножити на один п'ять, в чисельнику, в знаменнику чотири, п'ять четвертих, тобто одна ціла одна четверта. Таким чином ми розв'язали і другу, друге рівняння за пропорцією. Дякую, що були на каналі. Чекаю ваші коментарі і вподобайки. І побажання до наступного відео.